Миріть крилами з туману, лебедя ржаві, сяплють ночі у лимани, зорі свої гучеві, заглядає вши букаска з цивими очима. Материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Не пущу тебе колиску, мого йдати. Припливайте до колиски, лебеді, як майді. Опустіться тихі зорі, синові підвірє. Те ми втривожили кайками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пієм, лоскотали марево золотим сузір'я. Виростеш ти, синів, вирушиш дорогу, виросту з тобою, парі спані тевоги. У хмітні смеркання. Мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові, будуть тебе кликать у сади, зелені. Хлопців, чорночуби, диво наречених. Можеш обирати друзів, від дружину. Вибирати не можна. Тільки батьківщину можна вибирати дух друга і по духу брата. Та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди. Будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України, веби і полі стануть над тобою, але єстям за і почуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину. Вибирати не можна, тільки батьківщину.